Якщо чесно, я до Буданова вкрай негативно ставлюся, дуже негативно. Е, мені здається, що це людина, яка постійно займається яким, якимось інформаці-, інформаційними кампаніями, е, дуже мутними, щоб відволікати увагу українців від, від пекла, яке відбувається у нас на фронті. Я знаю, яке пекло було у нас на початку цього року, на початку весни цього року у Куп'янську, і коли ситуація досягала там пікової ситуації, коли пікової ситуації досягала ситуація з втратою Бахмута, з втратою Авдіївки, паралельно цьому чомусь таке дивне співпадіння. Буданов активно просуває новини про те, як класно російські добровольці, Легіон Свобода Росії, атакують Білгородську область. Співпадіння? Ну, сумніваюся. А тепер у нас, кажуть, в Покровську, так, в Покровську дуже погано, в Торецьку дуже погано, це м'яко кажучи. Під фразою «дуже погано» мається на увазі, що це багато пропавших, зниклих безвісти, полонених, е, скалічених, вбитих наших українських хлопців. І е, коли у нас пекло на нашій землі, е, щоб відволікати від цього увагу, щоб зомбувати мільйони людей, е, дати там позловтішатися, так, порадіти, що росіянам теж погано, а не тільки нам погано. О, оці от проводяться операції. Ну, може, мені якісь там військові експерти, там багато військових експертів, військових, які варяться всередині цієї кухні, прямо до дрібниць пояснять, що в цьому офігеть який сенс, там, що це супер виправдано, обґрунтовано. Нехай, я не спеціаліст у військовій справі, я кажу просто от як людина, от чисто по своїм людським відчуттям, що я в усіх цих історіях відчуваю дуже велику якусь несправедливість, якусь нерівномірність. У нас е, центр прийняття рішення захищається краще, ніж інші міста. У нас е, е, там чомусь важливіше атакувати е, уязвімі зони Росії, ніж свої е, незахищені зони, краще захистити і більше людей врятувати. Ну, дивні якісь пріоритети. І мені здається, що ключова проблема, чому так якось ставлення таке якесь дуже несправедливе до тактики взагалі ведення війни і стратегії. Чому все так несправедливо, нерівномірно? Тому що люди, в принципі, от, ну, ми усі такі. От ми усі егоїсти, ми більше думаємо про себе, ми живемо одноденними новинами, нам нікого не жаль, нікого не шкода. От і, в принципі, ну, якщо так посудити, я про це вже говорив і до цієї думки повертаюся, в принципі, різниці між нами і росіянами вже нема.
Ну, нема. В тисячний раз ми це підтверджуємо. Так само ми радіємо, коли там пачками бере, беруть наші там військові російських військових в полон, радіємо всіх їх нещастям, все, що в них там вибухає, ламається, всі там мирні жителі, які там гинуть від якихось там уламків там наших дронів, всьому ми радіємо. Тобто, аби сусіду було гірше. В двадцять другому році ми це могли сказати про росіян, тепер ми про, про себе так можемо сказати. І взагалі я вважаю, що ключова причина, чому ця війна досі триває, чому вона взагалі почалася і чому вона така несправедлива, тому що ключова причина взагалі у факті цієї війни заключається в абсолютно рівноцінних ублюдках, які живуть як в Україні по одну сторону, так і в Росії по іншу сторону. Провокували і розкачували цю війну ми по обидві сторони. Я взагалі вважаю, що от якщо капнути дуже глибоко на усі людські фактори людських відносин, то дуже безглуздо судити, хто перший почав, хто перший атакував. Ми абсолютно рівноцінно робили усе для того, щоб ця війна відбулася. По нашу сторону, у нас реально в Україні, як показує практика, як показують факти, як показують такі генерали, герої України, якого дідька він герой України, це теж, ну, людина, яка знецінила просто поняття Герой України, да, Буданов. Я вважаю, що Буданов – це кончений нацик. Такі, як Фаріон, це кончені нацики. Тобто люди, які навпаки, вони нічого не зробили для того, щоб у нас розвивалася Україна, українська культура, вони бралися за саму болючу тему, за мовні питання, за якісь там патріотичні питання, чіплялися за ці теми як паразити, щоб на цих темах самостверджуватися і, і самостверджуватися, принижуючи росіян. Це просто для людей була всі ці теми болючі для України, вони нічого не зробили, жодного внеску. Я не знаю жодної людини, яка надихнулася б піти на війну завдяки Буданову. Я б не знаю жодної людини, яка б надихнулася вивчити українську мову, послухавши Фаріон. Я не знаю жодної людини. Ну, для мене це, ці люди це просто абсолютно такі істеричні, ну, Фаріон істерична, Буданов там окрема проблема, але спільна в них риса, що вони нарцисичні, просто самозакохані е, персонажі, яких у нас мільйон, в принципі, в Україні, як показує практика, е, як показує вибірка наших коментарів, що люди в коментарях пишуть, і наші ж люди там на фейсбуках, в інших соцмережах, які там настрої. Тобто життя стало настільки тупим, настільки тупорилим, крок ліворуч, я проросійський, да, за свою думку, я вже проросійський, я пропутінський.
Я на подсосах там у Москви. Крок праворуч, там, крок ліворуч, крок праворуч, я вже проукраїнський, я нацист. Тобто дві крайності якісь. Тобто я не можу бути українським українцем в Україні, я не можу бути українцем е, зі своєю думкою в Україні. Тобто я от крок ліворуч, крок праворуч, я кому, кому-то не угоден. І, і в результаті я всім не угоден. От я от пишу подкасти, і мене вже встигли обосрати і з російської сторони, і з української сторони. Тобто всім не угоден. Угодні зараз тільки люди, які просто як зомбі, е, чітко по конкретним шаблонам, чітко гнуть одну лінію, ненавидять одну сторону. От людина, яка ненавидить одну сторону і чітко пре, як бик, як, як баран тупорилий, без своєї точки зору, проти однієї сторони. От, ну, це понятна людина, вона наша або там не наша. Да? Тобто у нас от є отакі от нацики, які дуже сильно розганяють про те, що всі росіяни це взагалі не люди, треба від них китайською стіною ізолюватися, оці оці банальні наративи, що ми взагалі там небо і земля, ми українці просто якийсь там квіт нації, прям самі круті в світі, а росіяни просто дно. Оці от банальні наративи, які нам цілодобово е, пропагує там этот, е, е, такі як Подоляк. Ну, в принципі, політика у нас вся побудована зараз на таких банальних наративах знецінення росіян як, як усього народу, е, за рахунок того, що от е, ми в тисячу раз крутіше, ніж вони. От. Тобто настільки все якби понятно, тупо і банально. Да? З іншої сторони, з російської сторони, росіян абсолютно не виправдовую напроч. У мене до росіян теж не менше питань і претензій. У них своя проблема, у них, так би мовити, оці от зе-патріоти, так, які так само зловтішаються нашим стражданням, смертям, теж хворі люди, але до чого я веду свою думку? До того, що це рівноцінно хворі люди. У них там зе-патріоти, всякі побєдобєсники, у них побєдобєсники, там скре, эти скрепи всякі, там, любителі Путіна, тобто от, ну, хворі люди, одним словом, так, хворі, без своєї думки. Ключове, що у цих людей немає своєї думки, вони зомбовані однією пропагандою, тому що дуже легко, коли, ну, взагалі легко жити, значно легше жити, коли тобі в голову поклали вже конкретну, конкретний сенс життя, конкретну концепцію, конкретний образ ворога. Тобто тобі не треба думати, кого звинувачувати в усіх бідах свого життя. Все, є на кому зривати своє зло в коментарях, в інтернетах. Я це кажу як людина, у якої там одна близька людина теж дуже сильно з промитими мозгами від російської пропаганди була. І якби я знаю на прикладі однієї близької людини, як це, ну, що взагалі відбувається.
З, з такими людьми, які просто обирають в своєму житті виключити свій мозок, критичне мислення, виключити совість, а просто жерти кілограмами щодня однобоку пропаганду. Просто люди як підсаджуються як на, на іглу. Як на іглу, на одну пропаганду, це дає людям сенс життя. З нашого боку, ну ми навчилися у росіян за останні роки так само промивати мізки, там що егегей, там, ну, ми суперпатріоти, Україна єдина країна, українська мова, там ми суперкруті, класні, там ми маємо бути в Євросоюзі, в НАТО, бо це добре. А що таке НАТО, Євросоюз? Ну, нема часу пояснювати. Головне, що подалі від Росії, росіяни не люди, а ми люди, ми суперкруті. Така, то ми захисники, ми на своїй землі, ми в усьому праві, взагалі ніколи ніяких помилок не робили, все правильно. У нас все правильно, у росіян все неправильно, хоча е, дуже так цікаво виходить, що ми навіть закони повторюємо за росіянами. У росіян там приватна компанія «Вагнер» зеків пускають на фронт, і ми зеків пачками зараз пускаємо на фронт. У росіян м'ясні штурмові хвилі, і у нас потихеньку теж там все більше штурмових хвилей, на яких там на штурм відправляють людей, які там в кращому випадку два місяці підготовки пройшли такої сумнівної. Я про це говорив на минулому подкасті, але це реально факт. Ви поспілкуєтеся з досвідченими військовими, вони вам розкажуть. Вони вам розкажуть, які потрапляють люди у штурмові бригади, і чи усі люди проходять повну підготовку. Я вам розкажу такий інсайт, який я почув від одного інструктора-штурмовика, дуже досвідченого, що в ідеалі, щоб бути солдатом-штурмовиком, треба навчатися на це шість років. Ну це, якщо в ідеалі, щоб бути реальним штурмовиком, це треба відслужити шість років, щоб вміти це робити, щоб взагалі знати, що таке засідки, що таке там штурмувати вночі, вранку, вранці, як до цього готуватися, як користуватися там розвідданими правильно, як це правильно організувати, щоб зберегти більше життів. От. А у нас там два місяці готують і вперед. Тобто, ну, невелика різниця між нами і росіянами насправді. Принципова різниця, така моя суб'єктивна думка з моїх там спостережень, так, з того, що я знаю, що у росіян просто більше в країні таких е, неблагополучних людей, тобто там наркоманів, алкашів, психічно хворих, тобто таких людей, які самі себе довели вже до такого стану, що вони, ну, грубо кажучи, біомусор. Тобто, якщо людина довела себе до стану безвольного біомусора, то це питання часу, коли вона опиниться в руках, ну, в чужих руках. І ти можеш опинитися в руках, там, не знаю, психіатрів, психі... психіатричній лікарні державній, да? Тебе просто закриють в психлікарні, або тебе закриють у в'язниці, або в, в наших реаліях тебе відправлять на фронт як м'ясо, І ти просто там <clears throat> покладеш своє життя. Тобто ти міг покласти своє життя там від пляшечки горілки, спитися, снаркоманитися і померти на фронті. Ну, в принципі, різниця невелика. І з одного боку, ну да, це така жорстока логіка, що влада так цинічно вирішує проблеми, так, з соціально неблагополучними людьми. Але з іншого боку, це ж питання до людей, чому, з яких причин вони себе довели до такого стану. У нас теж є, у нас теж є в Зе Ес У багато людей, які там сиділи у в'язниці, лежали у психлікарнях, вживали наркотики, у яких проблеми з алкоголем, які багато вживають алкоголь, навіть е, перебуваючи вже на службі. Там е, є історії, коли люди в нетверезому стані відправлялися на, на нульові позиції. Таких історій у нас теж багато, багато соціально неблагополучних людей. І багато теж у нас все більше історій, як е, деякі не дуже добросовісні бригади користуються цими наївними, соціально неблагополучними людьми, які вже половину своїх мізків пропили або пронаркоманили. І їм такі красиві сказки лепять про штурмові бригади, що просто там супер у вас буде зарплата, супер умови, все класно, тільки одна ремарочка, от, ну, з певних причин не будемо називати, з яких, ну, нам людей не вистачає, тому ви долучайтеся до нашої там бригади, ми вам все дамо, всьому навчимо за два тижні і вперед в ліс, а потім якимось дивом виходиш ти на перше завдання і після нього ти не повертаєшся. Ну, є такі історії, ну, це живі історії живих людей. Ну, от ви поспілкуйтеся з військовими, якщо мені, мені хтось щось захоче пред'явити, ви спитаєте у військових, які хоча б рік воюють, знову ж таки, я повторюся, які реально воюють, вони знають, що це не вигадані історії. Ну, от я от щось кажу от критично, так, в сторону України, я від цього автоматично стаю проросійським чи як, якщо я те ж саме кажу про Росію. От чим більше просто я аналізую все, що відбувається у нас в країні, чим більше я аналізую проблеми Росії, тим більше я доходжу до думки, що а, ключові проблеми в нас однакові. Вони, у нас можуть бути там різні закони, різні якісь там а, особливості, але ключові проблеми в нас це просто вже в лоб. От після а, майже трьох років такої великої війни, коли ми так тісно зв'язані з росіянами, ми реально стали як одне ціле. Як одне ціле у наших спільних проблемах. Це вже наші, наші спільні проблеми. Між нами стираються кордони військовим шляхом. Курськ – це на сьогодні Україна, да? Шматочок Білгорода – це на сьогодні Україна. Шматочок там нашої України – це вже кілька років як Росія.
отак от насильним шляхом стираються кордони, і морально між нами стираються кордони. Ми можемо цього не помічати, заплющувати очі, жити в ілюзіях, якимись там е- казками ефемерними про очікування перемоги. От, кстати, до речі, примітний факт, що більшість людей е, перестали нарешті вживати оце от е, словосполучення там до перемоги, після перемоги, а замінили це словосполученням е, коли закінчиться війна. Оце от дуже е, точно міняється настрій у людей, е, от дуже маленькими кроками, але е, міняються настрої людей в користь все ж таки більш тверезого якогось погляду на наші реалії, більш тверезі. І е, якщо говорити, знову ж таки, ну, моя суб'єктивна думка, я не експерт, але е, от у нас, е, м'яко кажучи, щоб матом не висловлюватися, триндець, е, яка мобілізація пішла, що просто страшно хлопцям зайвий раз кудись там поїхати в центр погуляти, там, не знаю, в інший кінець міста страшно поїхати, щоб тебе там не, цей, не облагородили повісточкою, по якій ти там дуже швидко поїдеш на війну. Uh, у нас дуже потужна, потужна, кажу, дуже масштабна мобілізація пішла, дуже масштабна, небувалих масштабів, тому що закінчилися мотивовані люди, тепер е, на силу людей змушують бути героями по стандарту двадцять другого року. Це мені вкрай не подобається, е, тому що двадцять другий рік, коли багато, е, особливо хочу наголосити, багато наївних, які ще життя не пожили, вісімнадцятирічних, юних хлопців, наївних, дуже наївних, вони на хвилі оцього духовного підйому, який у нас як іскра, отак от швидко загорівся і швидко перегоріло, але вони от як в пастку, грубо кажучи, попали на цю хвилю, хлопці наївні, щиро попали, як патріоти, як реальні патріоти, захотіли захистити Україну. І на цій хвилі у нас е, дуже багато е, проявилося героїв у двадцять другому році. І вони е, своїм героїзмом, е, наші хлопці, вони задали таку е, просто захмарно високу планку е, ідеалу українського військового. Так? От, тобто була задана така от захмарно висока планка. Е, наші от хлопці з одного боку показали, що в нас багато таких от прям корінних козаків, войовничих патріотів, які стоять за Україну. І я вірю, що в двадцять другому році реально дуже багато у нас бійців стояли конкретно за Україну, конкретно стояли і йшли воювати, жертвувати своїми життями з чистими мотивами. Я завжди проводжу е, таку межу, яка війна була станом на двадцять другий рік і яка війна станом на зараз.
Тому що, ну, якби мухи від котлет окремо, ну, я вважаю, от, для об'єктивності. І до чого я клоню? До того, що от була задана ця зависока планка. А зараз що відбувається? Зараз вже нема, ну, нема ні духу в нас, ні мотивації, нема цього всього. Просто нема таких почуттів. Нема внутрішнього пориву так захищати Україну, як тоді. А наша влада своїми законами, так, вимогами від американських партнерів, щоб вони там надавали нам більше зброї, так, для захисту. Оці от всі от вимоги і закони вимагають від нас, від громадян України, продовжувати відповідати цій захмарно високій планці героїзму з двадцять другого року. І зараз таких же молодих хлопців насильно змушують бути героями. Але не можна насильно змусити бути героєм. Ми вже ніколи не повторимо тих подвигів, там, які були е, в Азовсталі, які були там е, в Донецьку, в Луганську, в, по усіх напрямках, як там Київщину захистили там е, весною двадцять другого. Усі ці подвиги – це подвиги двадцять другого року. Ми ніколи не повторимо навіть наполовину цей рівень мужності, сили, сміливості. Все, не повторимо. У нас зараз занепад духу, у нас великий занепад. І це питання до усіх українців. Питання до усіх українців. Чому у нас такий занепад? У мене є відповідь на, на це питання, чому у нас такий занепад. Тому що ми зазналися, тому що у нас Ч С В зависоке, чувство собственного величия, російська абревіатура така, над якою нам треба задуматися. Ми чомусь повірили в себе, що ну, якщо от росіяни, ну, коротше, я не хочу мусолити те, що було от перші місяці, як росіяни на нас напали, очевидно, це, це було, це ще предмет для великого аналізу, це предмет для історії, це один момент. Як вони на нас напали тоді, це великий гріх на душу взяли росіяни на рівні країни, там Путіна, на рівні президента. Це один момент. Але другий момент, чим ми краще станом на двадцять четвертий рік за росіян, якщо нам так само нікого не жаль з наших людей, ми нікого не жаліємо, всі егоїсти, всі мислять про те, аби мене там це не стосувалося, мене це не тронуло. Абсолютно люди жлобяться донатити на збори, я це знаю, я це знаю конкретно, я спілкуюся, у мене є знайомі, які там не можуть зібрати, на авто не могли зібрати, зараз на РЕБ не можуть зібрати, останні свої гроші зарплат витрачають, щоб закрити ці збори. Тобто люди, я навіть можу так елементарно, просто на мові математики, просто на мові е, математики, да?
Люди своїми донатами, тим, як підтримують свої там, своїх знайомих зі своїх там стрілецьких батальйонів, механізованих бригад і так далі, і так далі. От рівнем своєї підтримки станом на двадцять четвертий рік більшість українців показують, що в принципі їм насрати. А, там, хто в цій війні там, скільки земель там відвоює. Просто кажу на мові математики, тому що більшість людей заробляють нормально гроші, живуть собі там в Києві, в Одесі, тобто багато людей нормально заробляють, нормально живуть. У нас багато продовжується там такого е, життя, що ти по Києву прогуляєшся і таке враження, наче і нема взагалі війни. От. Але при цьому, ну, скинути нормальний донат, підтримати хлопців, закрити збір, допомогти їм е, ділом, а не словами. На це люди дуже сильно жлобяться. Ну, тут якби і, і додати нічого. До чого я це все клонив? До того, що от так, нас зараз насильно змушують бути такими ж героями, як в двадцять другому році, а у мене просто зустрічне питання, а заради, заради кого і заради чого? Ну, от я скажу чисто от за себе, так? Ну, от мене відправлять на фронт. Ну, от яка особисто мені різниця? От мені гуманітарію, який, ну, мало... Я, я чітко знаю, я, я чітко знаю, що я дуже мало користі принесу на фронту. Я це знаю апріорі. По об'єктивним причинам. Я себе вже перевіряв на стійкість, на міцність, не буду вдаватися в деталі як, але е, життя показало, що, ну, фізично просто у мене мало сил. Ну, не всі здатні там довго триматися в важких умовах. І от я опиняюся в умовах фронту, мене вбивають, я вмираю, росіяни прориваються далі і там знищують все, що мені дорого. Або я залишаюся у себе вдома, я не йду на війну, стараюся бути корисним на своєму місці, і в крайньому випадку, ну, якщо росіяни реально там хочуть, якщо у них в голові, як нас навчає пропаганда українська, бажання тільки стерти нас усіх з лиця землі, росіяни так само приходять до мене вдома, так само мене вбивають і стирають усе, що мені дорого, з лиця землі. Просто по такій от сухій логіці, просто на мові математики. Мені, мені має бути взагалі якась різниця. От, ну, яка в мене має бути мотивація йти на фронт з таким розкладом, якщо я чітко знаю, я в будь-якому разі помру. І причому я помру взагалі ні за що. От в двадцять другому році я ще розумію, за що хлопці йшли. Тоді був підйом духу. Тоді був підйом духу чому? Тому що ми були впевнені на рівні країни, на рівні народу, що росіяни зарвалися, що вони перетворилися на якихось монстрів, на терористів, вони утюжать наші міста, вони там обстрілюють роддоми, драмтеатри, там в Київщині влаштовують всякі катівні. Тобто у нас Тоді, ем, як це сказати, ем, ну, у нас росіяни, м'яко кажучи, своїми злочинами станом на перші місяці повномасштабної війни, вони на увесь світ якби нагаділі, да, ну, в свою репутацію. Тобто вони себе з найгіршого боку показали, а ми себе показали в ті місяці з найкращого боку, тому що ми захистилися, ми дали гідний опір. Це було станом на той період, на той період. А зараз вспливає купа новин, як у нас там на рівні Міністерства оборони ворують купу бабла, тобто люди, які відповідають за нашу армію, вони там відмивають гроші, там якась нескінченна корупція, постійні злочини, недбале ставлення до новоприбулих солдатів, якісь, ну, дуже сумнівні репутації у деяких окремих бригад, в частності у штурмових та у стрілецьких батальйонів деяких теж репутація не дуже. Ну, враховуючи історії, які мені хлопці розказували, що там хлопець взагалі там не служив ніколи, навіть строкову службу, два місяці понавчався, сразу на нуль в Куп'янськ, сразу в, в самі гарячі дні, і там не подивляться, що в тебе там, ну, наскільки ти там морально готов, морально, не морально, на це ніхто не дивиться. Просто треба закрити план, треба стільки-то людей на такий-то день, і неважливо. Навіть там о, є історія про хлопця, який там інвалід на одну руку, він автомат нормально тримати не може, його на нуль відправили. А з нуля він ледве живий прийшов, він навіть до позиції не дійшов, йому там уламок якийсь попав, назад повернувся, хлопець цей, і вже і не тільки на, на, на рука в нього одна там покалічена, ще й на ногу став хромой. Ну, прекрасно, класна тактика, стратегія. Що тут сказати? Ну, тут просто слів немає, таких історій дуже багато. Ну, це краще навіть, це можна в Інстаграмі просто відкрити Інстаграм кожного, там, не знаю, третього, п'ятого військового, який там воює більше року, і вони просто в своїх постах в Інстаграмі лаконічно і дуже зрозумілою мовою описують, як командири до них ставляться, як ставляться, ну, які в яких умовах їм доводиться знаходитися. Про це можна говорити годинами. Про це можна говорити годинами, але мало кому це цікаво, а якщо це мало кому цікаво, тоді, в принципі, вбивається сенс війни. От ти ходиш по Києву, та і по Одесі, я думаю, і по більшості містам України, які там дуже далеко від фронту. Взагалі нема відчуття війни, нема от цього от відчуття, от що от, е, нам без п'яти хвилин буде жопа. Ну, значить, люди, більшість, і більшість людей спілкуються такою чистою російською мовою, що взагалі не зрозуміло. Я в Києві гуляю, чи по Краснодару я гуляю. Взагалі, ну, так багато спільних, у нас навіть багато міст російських та українських називаються дуже схожими назвами. От у нас є Львів, а у них є Льгов.
До речі, недалеко від Курська цей Льгов знаходиться. Ну це, я не знаю, там місто у них є ще якесь є, там, чи пункт якийсь населений, там Буданово якось так називається, теж цікаве співпадіння. Тобто багато речей таких нехороших, неприємних фактів, які змушують задуматися, а яка насправді принципова різниця між нами, українцями та росіянами? А чи в усьому ми праві? Я ні до чого не закликаю, ні до яких активних дій, я закликаю до активного, вільного, критичного мислення, щоб перестати однобоко е- росіян усіх знецінювати і рівняти з землею, так, а нас просто самозакохано усіх українців там возвеличувати, що ми тільки через те, що ти по паспорту українець, ти одразу хороша людина. Ні. Від того, що ти по паспорту українець, ти ще ні разу не хороша людина. Далеко ні разу.